Університет культури. Університет культури. Ще раз разом! Університет культури. Сьогодні всі з нами, сьогодні все в ажурі. Університет культури. Найяскравіші студенти зараз танцюють. Ну що, почнемо ознайомчий курс.
Передача «Концерт вітання» існує на львівському телебаченні вже 40 років. Незмінним ведучим цієї передачі є Петро Пилипович Остапишин, якому надається можливість передавати вітання рідним та близьким, після чого в ефірі звучить музична композиція. «Концерт вітання» розрахований для тих людей, котрі з нетерпінням чекають щонедільних позитивних емоцій, приємних нових вражень та просто щирих посмішок на обличчі.
Добрий день, дорогі друзі! В ефірі наш щонедільний концерт вітання, складений за вашими листами.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, на якому рівні сьогодні знаходиться телепередача «Концерт вітання»?
Сьогодні концерт вітання є вже в ефірі, ну, будемо так казати, десь біля 40 років. Мені здається, що це єдина передача, напевно, я не помилюся, як не тільки на львівському телебаченні, а й на всій Україні, можливо, і в такому колишньому просторі тих країн Радянського Союзу, що стільки років існує і несе людям приємні хвилини радості і задоволення. Очевидно, я так хотів старожилів телебачення спитати, коли ж, в якому році заснували цей концерт. Але так десь мене зорієнтували, що це десь було, напевно, середина чи десь початки 70-х років, коли ми почали дивитися польське телебачення, до нас почало воно попадати. І там був концерт «Жичень». І львів'яни вирішили зробити собі таку передачу «Концерт вітання», яка була в ефірі тоді ще в прямому ефірі, бо відеозапису не було, ще було телебачення чорно-біле.
І ось вже впродовж стількох років передача є на нашому екрані, на екрані Львівського телебачення.
А як вам, як незмінному ведучому, вдається тримати так довго таку аудиторію телеглядачів?
Ну, справа в тому, що це передача специфічна. Якщо взяти, проаналізувати, ну, яка користь від цієї передачі, по-перше. Тому що якщо є користь від передачі, тому вона і довший час може бути на екрані і має коло своїх телеглядачів. Ну, по-перше, це є, ну, як вам сказати, люди чують про себе гарні слова. Родина, рідні, друзі вітають своїх там рідних з ювілеями, з днями, там, з днем народження, з якимись визначними датами, золотим весіллям. Ну, можна це зробити в колі сім'ї, але коли це робиться по телебаченню, коли це чують інші люди, все-таки воно набуває якоїсь більш такої помпезності. Це перше. Друге, що наша передача, вона все-таки несе людям гарну українську пісню. Якщо подивитися на пісні, які звучать в концерті вітання, це переважно народні пісні, це пісні українських композиторів, це традиційні українські гарні ліричні пісні, в яких є гарне слово, гарна поезія і чудова мелодія. Ще, як вам сказати, ще цей концерт, він ще має таку, знаєте, якусь і виховну, як би кажуть, роботу проводить. Тому що в нашому концерті, значить, це пошана, якби виховується пошана в молодого покоління, в дітей, внуків, правнуків до своїх батьків, бабусь, дідусів. Тому що оці теплі слова, які адресуються цим людям, вони якраз і йдуть від щирих сердець отих людей, які і навіть в тих віршах, якби «Люба бабусю, матусенько мила, спасибі велике, що ви нас ростили». Розумієте, це десь таке воно йде з глибини серця. І, власне, що оце, значить, така, якби, виховна робота нашого концерту, це також і проводиться, я вважаю, що ця любов до своїх батьків, до своїх рідних. Ну і так, якщо взяти, ну і ще можна що сказати, що все-таки в недільну пору, в обідній час люди мають можливість просто гарно відпочити і послухати нашу передачу.
Дякую вам за інтерв'ю. Було приємно з вами працювати.
Дуже дякую вам. <laughs> Щасливо.
Добрий день, дорогі друзі! В ефірі наш щонедільний концерт вітання, складений за вашими листами. А зараз переходимо до огляду листів, які надійшли до нас в редакцію. 25 липня відсвяткувала своє 60-річчя Куриляк Стефанія Іванівна, жителька зі Львова. Дорогу рідну матір, люблячу найкращу бабусю вітають дочки Наталя та Орися, зяті Михайло та Василь, а також онуки Христинка, Тарасик, Марічка, Наталочка та Веронічка. Вони пишуть: «Ми вдячні вам за вашу ласку, доброту, науку і терпіння. І низько вклоняємось вам та посилаємо такі віршовані рядки. Всіх благ земних ми вам бажаємо за щиру душу й доброту, всі квіти світу вам даруємо за чуйне серце й теплоту. Хай дороги стеляться крилато, будуть рівні, чисті, як струна, а добро не обминає хату, як не обминає світ весна. Хай здоров'я, радість і достаток сипляться, як осінній лист. Хай малює доля з буднів свято, а Господь дарує много літ».
Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Гей!